Технологія блокчейн змінила світ. Все більше світових компаній інтегрують її в свої бізнес-процеси, оптимізуючи видатки і збільшуючи віддачу на капітал. Очікується, що ринок Web три зросте в двадцять п'ять разів до дві тисячі тридцятого року, а це більше сотні мільярдів доларів доходу. По оцінкам аналітиків, ринок блокчейну зросте в сто сорок три рази до дві тисячі тридцятого року і буде складати майже півтора трильйона доларів. Івент-агентства створюють токенізовані квитки на заходи, девелопери токенізують нерухомість і квадратні метри. Вже є приклади токенізації доменних імен, квитків на літаки, навіть карбонових викидів. Але токенізація активів і бізнес-процесів так і знаходиться на стартовому рівні. Зараз є можливість заскочити в потяг, що відправляється, поки це не стало мейнстрімом, і є можливість стати першим в цій ніші. В Web три університеті професії майбутнього LearnToEarn.Global ми відкрили набір на перший потік курсу Web три підприємець. Курс складається із чотирьох модулів і курсової роботи. Почнемо з детального розбору інфраструктури блокчейну, порахуємо необхідні капітальні вкладення, якщо вони потрібні в вашому бізнесі, і перейдемо до огляду реальних кейсів запровадження технології блокчейн в бізнесі. Окремий практично-теоретичний модуль по створенню власного Web три стартапу. Чому стартапу? Тому що навіть маючи вже працюючий бізнес, ви будете запроваджувати нову технологію як окремий проект. А це ніщо інше, як стартап. В цьому модулі ви під керівництвом наставника покроково будете створювати власний стартап. Розпочнемо з бізнес-моделі і аналізу ринку. Далі, ключовим в токенізації бізнесу є економічна модель токену – токеноміка. Саме на неї звертають увагу і просять детально описати Web три інвестиційні фонди. Ми розглянемо фундамент побудови токеноміки проекту, її а, варіації і розглянемо приклади проектів із стабільною токеномікою. Розуміючи ринок, маючи бізнес-модель і токеноміку, можна приступати до маркетингу свого проекту. Ми розглянемо варіанти просування вашого проекту в світі Web три, ну і частково в світі Web два, тому що без нього все-таки поки що нікуди не дітися. Для того, щоб проект працював повноцінно і в легальному полі, у нас будуть окремі заняття по регуляції криптовалют і правильній легалізації токенізованого стартапу. А щоб все перенести в повноцінний світ Web три, ми створимо децентралізовану автономну організацію, тобто дао-спільноту вашого бізнесу. В кінці курсу презентація вашого Web три проекту нашому ком'юніті. Кращі стартапи отримують як перших користувачів, так і фінансування для подальшого розвитку проекту. Весь курс ви будете спілкуватися з командою учасників курсу та спікерами в затишному ком'юніті, де зможете не просто отримати відповіді на запитання, але і знайти команду однодумців, отримати підтримку і задоволення від процесу навчання.
Стартуємо вже в лютому. Формат навчання онлайн та окремі офлайн-заходи проведемо в найбільшому інноваційному парку в Східній Європі Юніт Сіті. Тривалість курсу два місяці. Не зволікайте, реєструйтеся за посиланням, щоб отримати найкращі умови. Є можливість оплати в розстрочку на весь період навчання.